Добрий день, мої любі малята! Подивіться, яка гарна картинка на екрані. Що ви на ній бачите? Так, сонечко, веселку, щасливих дітей. Це все ознаки щасливого життя, де всі дружать. Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже важливу і чарівну річ, яка називається мир. Мир – це коли всі люди на планеті живуть дружно, без сварок та бійок. Це коли в кожній родині панує любов, а діти можуть спокійно гратися на вулиці, не боячись нічого. Мир – це коли ми разом співаємо пісні, малюємо та святкуємо. У миру є свої символи, такі знаки, за якими ми його впізнаємо. Ось, наприклад, білий голуб з гілочкою в дзьобі. Це голуб миру. Він літає над землею і приносить усім радість та спокій. А ще веселка. Вона з'являється після дощу і ніби обіймає все небо, показуючи, що все буде добре. А що ще може бути символом миру? Можливо, велике і добре серце? Так, бо мир починається з нашого серця, з нашої доброти. Мир – це не щось далеке. Він живе зовсім поруч з нами, у нашому садочку, в нашій групі. Мир – це коли ми допомагаємо один одному. Коли хтось впав, ми подаємо руку. Коли у друга сумний настрій, ми його розважаємо. Це коли ми разом будуємо вежу з кубиків і не сваримося, чий кубик зверху. Щоб мир завжди був поруч, треба дотримуватись простих правил. Треба бути добрим, слухняним і ввічливим. Коли хтось просить іграшку, треба не жаднічати, а поділитися. Коли виникає сварка, не треба кричати, а треба поговорити спокійно і, звичайно, треба посміхатися. Посмішка робить наш світ яскравішим та добрішим.
Дітки, сьогодні ми дізналися, що мир – це велике щастя. Це коли навколо панує злагода, доброта, любов. Мир починається з кожного з нас, з нашого серця і наших добрих вчинків. Давайте будемо разом берегти мир і нести доброту в цей світ. Дякую вам, мої дорогі! Пам'ятайте, що мир – це найцінніший скарб.